Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Приїхав до свого друга, у нього є Фортуна. І дивіться, що вона, що вона показує. Ходи сюди. На. Вона так себе поводить, як жеребець. Коло неї стоїш, аж кров гуляє. Отака є кобила. Вона зараз знаходиться в Печеніжині. Усі знають, Фортуна — це виграшна кобила. Вона так сі розвертає, що йолки-палки.
Я до кончика було, ніколи не знаю. Єга!
Скільки років вона вже в тебе, Андрій?
Я не знаю, три роки.
Три роки в тебе? Кілько її є?
А зараз є чотири з половиною, більше чотири. У квітні п'ять рік буде.
А ти взяв її річну, так?
Річну, у квітні п'ять рік буде.
Рік?
Чотири роки буде, рік і два місяці чи кілька. Я не пам'ятаю мене.
Вона крита е, фараоном, робили У З Д. Вона жеребна по фараону. Буде. Поклали, Андрію є дзвінки, поклали, щоб гуляла. Дуже жива, молода, енергійна. Вона ще не запряжна. Вона тільки Андрій їздив верхи пару раз на ній, а так то вона, вона собі тут пасеться весь, весь час у електропастусі. Знає електропастух. Отака є Фортуна. Всі її знаєте, то Бойчук розігрував її. І вона тут проживає, де, де і, як, як сказати, того першого власника, котрий виграв, вона у нього зараз і знаходиться. Їй треба усани, усани треба їй.
Вона колись була так, туди, там дуже від Юри, було дзвінки за торбом їхала вона там. Як біла Ходи сюди, на, Фортуна, на, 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 ходи. Ходи сюди, на, ходи, на.
Бог дасть дочекати. Мало би бути лоша красиве. Така вона низька, низька, але така груба, широка.
Ти думаєш, ти щось їй даєш, телефон протягнув, вона думає, що ти щось даєш.
Вона ще не мила за камеру таке.
Ну, за телефон великий, вона думає, що ти щось даєш.
Ну. Пр, пр. Фортуна, встань. Встань, встань. Має шию коротку таку грубу, голова маленька. Така кобила красива. Ножку має трошки оброслу. Така вона ззаді. Ха. Фортуна. На фоні лісу. Зараз вам її знімлю. Ще раз нагадую, вона жеребна по фараону. Фортуна. Андрій каже, що суто вода, вода і сіно, зерна жадного. Треба було зав'язати їй гарно хвіст, але нічого. Не буде як буде.
Чекай, я ще її не знімав, ні? Відколи вона в тебе? Коли я від цей, на, на...
Я ще коли фербив, то не був.
Наша не було. На.
Ні, тут все,
То як Андрія нема вдома, то...
тут все нема коли.
Та. Погуляла. І добре є. Ну, вона мала.
Веслі я на ній не було, не.
Я кажу, що вона ще не запряжна нічого. Пр, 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 стій. Ну, стій. Пр. І вперед вона має. Пр. Стій. Пр. Стій. Ну, іди.
Облітай, вона думає, що відсюди є, що це, блядь.
Так. То вона привчена, бо Андрій. Андрій переважно за кордоном. Жінка за нею доглядає.
Ко? Я тебе ущипну зараз, ти, блядь, мен.
Якщо дивись, завтра ще лишилося два колеса побувати. Якщо завтра лишити, я би підтягнув сюди на кордон навіть. Зацеп тут би лишив, теж би звозив, бо не буду брати.
Отака вона. Отака вона.
Є. Є.
Так, так аби їсти.
Та що вони так вони не підуть.
Хе. Буде ще.
Я так і думаю, я думаю, що завтра буде бо що я завтра дві. Я може рано, знаєш.
Отаке є, така є у нас кобила.
Діма, мені дивно, що на дзвінків всі не боїться.
Пацані.
Дзвінки перший раз на ній.
Перший раз?
Перший раз я не закигав.
То як е, каже Андрій, що е, дзвінки, е, колокольчики у нас кажуть. Бо,
Але що закинув вона колись за чортом у вертепі побігла, блядь, за чортом бігала, той дзвонив, вона за ним бігала, блядь. Я знаю, що вона так подивився, значить не боїться.
може хотіла, хотіла би на нього закигнути, знаєш? Пр. Ті.
Ти по два мозирі Біла Юри циганчина, блядь, вона побігла за вертепом.
<laughs> Каже Андрій, що бігає за вертепом. У нас у вертепі є один чоловік, ну, у, у, та як, у, як то це називає? Як то правильно, вертеп? Е, і там є людина, котра накладає на себе ці дзвінки, і, і кобила бігає за, бігала за вертепом. <laughs>
Я так то не поняв, що дзвінків не боїться.
Шукає, шукає, шукає зеленого.
Я перший раз я за на свої дзвінки. Я ж на білу був би затягнув. Бо то дзвінки десь дзвонили, був би, блядь, не зловив ні шкіру, ні саме.
То від її чотири роки весною, Андрій. То ліпше зараз напишуть в коментарях ліпше кілька її років.
То не пишу, то я що, блядь, її рахую.
<laughs> Ні, в загальному.
Я її ні продаю, ні...
Так, кобила не продається. Кобила не продається.
Ні, Діма, не може бути. Перший раз ми пробували в ній парувати в три роки.
У два, а вона не взяла.
Ні, у два точно ні.
Так, три?
Я зараз буду кілька рік у дві. А в мене десь є коли того року, бо я не пам'ятаю, що чесно, десь є то у жінки коли ще.
Ага. Вона думає, що я несу їх і піде.
А може чотири буде, блядь, я, я тут, та як допишу рік, то
Ха.
я чи на пенсію піду. То хто за цим пантрує, то знає, скільки рік то.
Та, та.
Знаю, що двадцять шостого квітня.
Гарна кобилка, така для нашого обходу дуже красива. Вона і їй не треба зерна суто.
Та в мене жовта була, що від було мені пес пара. У мене був жовтий тягли.
Та. Вона не треба їй ні зерна, нічого.
Оскар був широка, теж така пішла.
Суто треба. Ну, якби їхав не, то можна давати. Але так як вона зараз ніде не їде.
Але теж широка була.
Невелика, але склад має такий поважний. Знаєш, що перед, що зад, що, що фіс, що грива, нога.
У нас махують до тата, у нас махують все.
Та, щось є.
А то від якого озера?
Відійди такий, від Івана мав.
Шукає зелене.
Я вже на, на менше нього, але уклад має його.
Шукає зеленого.
То і має його. Я раджу за ті, ми Юсак!
Колись діди їздили, дзвінки калатали по дорогах, а зараз немає нічого. Зараз суто хтось виведе.
Так, та й закине дзвінки, то й все.
Так. І, і то були, мало дзвінків було, рахуй. То як ми ходили у вертеп, то нам дуже було.
Тепер навіть, тепер навіть такі, я знаю, люди, що коней не мають, та дзвінки мають.
<laughs> Та, по дві пари.
Я навіть у сусіда твого.
Та, та, по дві пари, я кажу.
Ага.
По два паси.
Так, я колись тобі купував вас, вже не міг.
По два паси. Ми ходили в вертеп, то просили ді... як просили дідів, там батьки наші ходили, аби ми могли взяти у вертеп на три дні дзвінків. А зараз є багато цього. Гарно. Давно хотів вам показати її, але зараз гарна, гарна зима. Вона на білому фоні гарно виглядає. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.